Вечір понеділка першого грудня в Ужгороді присвятили боротьбі зі СНІДом та солідарності з ВІЛ-позитивними людьми. Надвечір на площі Театральній зібралась молодь, майже в кожного червона стрічка.
Це студентська рада і це учнівське самоврядування. Тобто мене радує те, що не тільки люди, скажімо так, старшого покоління, люди, які вже мають свої сім'ї, але і молодь нашого міста теж має бажання, можливість і долучається до заходів, які проводяться в Ужгороді.
Захід провели на контрасті: весела музика та свічки. За задумом організаторів, перше має символізувати продовження життя навіть попри хворобу. Вогні, викладені у формі знаку, визнаного символом боротьби з недугою, горіли в пам'ять тих, чиє життя забрав СНІД, для них хвилина мовчання під серцебиття. Наприкінці своєрідного флешмобу троє молодих спортсменів продемонстрували, на що здатне здорове людське тіло.
Це питання їхнього вибору. Вони вибрали здоровий спосіб життя, вони вибрали безпечну поведінку і вони вибирають життя. Так як ми сьогодні пропонуємо кожному з вас вибрати також здоровий спосіб життя, безпечність, вірність своєму партнеру і тим, щоб у вас в житті все було добре.